Питали мене, який є китаєць недорогий на заміну там Т40 або якомусь ЮМЗу такому маленькому. На 4 циліндри, щоб був недорогий, щоб був адекватний по якості. Ось, будь ласка, вам варіант. Дуже класний варіант. Файтер 404. Зараз тако в двох словах. Самий дешевий тракторець на 4 баняка з кабіною. Причому з кабіною не чмошною, там і обшивка є, все герметично, як положено, класна кабіна, сучасна, все як має бути. На реверсі тракторець. Тракторець іде 8 вперед передач, 8 має назад передач. Коробка стандартна 24 40, провірена вже в таких тракторах стояла, як в ДВ 244, ДВ 404, то трактора типу Scout, тобто база, сама коробка, сама трансмісія. Такі трактора типу Scout вже шостий рік, ДВшки з 13-го року фактично в Україні є. Тобто десяток років, я рахую, для китайця то є показатель, що вже то не одноразове. Да, там свої нюанси є, як всьої техніки, но база хороша, коробка, все. По двигунові тут теж питань нема. Двигун іде КМ 490. Передній мост іде теж бортова, редуктор нормальний по обслуживанню, стандартний, до речі, по них по всіх і запчасті, і все, що з ДВшки, що з Кентавра, що Файтера, що з Скаута, фактично всі і подшипники, сальники, все підходить от і до, обслужите ви файно, легко того трактора, навіть через 5, через 7 років, умовно, навіть якщо поставщик там закроється, скажуть, все, більше не возимо, не працюємо, всі стандартні деталі, то таке масове, що піде. Так само по цьому мотору КМ 490 БТ, кентавровський мотор, теж вони стоять і в Оріонах, і в Булатах, і в Ловолах, і в Джинмах, і в Донфенгах в деяких зараз стоять, і в Кентаврах, і всіх китайцях переважно маса, оцей 490 і 385, то два самих популярних, самих розпространених мотора. 490 йде на 40-ки, на 45-ки, а 385 йде на 24-ки. Тобто по двигунові ніяких моментів вас ось купили не буде взагалі. Тобто по обслуживанню, по розходниках, по запчастях на мотор, все в доступності, в масовому є і нове, і беушне, яке хочете, ви собі без питань знайдете в будь-якому магазині запчастин. Навіть, знову ж таки, є сервіс, 2 роки гарантії на тракторець, навіть якщо там пройде час, Ви його без питань обслужите. То часто пишуть, чим китайці запчасті. Запчасті дешеві, запчасті є, на цих китайчиків запчасті є. Фактично тракторець має з собою аналог скаутів 40-х, або там тих же ДМТЗшок і такого всього. Но набагато дешевше і, в принципі, попроще по кузову, по лакокрасочному попроще, десь менше всяких наворотів, десь менше всяких примочок. Ну, бачите, підкапотне, зроблено, файно, супер, все закривається. Також мається версія з кондиціонером, кому цікаво. З кондиціонером буде додатково ще дорожче, по-моєму, на $800, ніж такий без кондьора. Вот. Ну і саме головне, зараз покажу кабіну, що там по кабіні. В такому в простенькому, опять же ж, недорогому тракторі на 40 кобил кабіна дуже крута. Вона йде сучасна, вона йде з хорошим освітленням. Вот. І також прицепна система навісного механізму, дві скорості валу відбору потужності, до 750 кг підіймає навісне, є підйом догори, є опускання принудительне і є плаваючий режим. Два циліндри стоять снаружи, масляна ванна йде окремо від коробки, що теж дуже важливо. Сцепка силова на причеп, нормальний вміняємий мост. Тут показує температуру, все. Дві гідропари, два гідровиходи додатково на прицеп чи на навантажувач, чи щось таке, що вже собі під'єднаєте. Такі от тяги, без бистросйомів, ну стандартні теж прості, то вони ще замінити їх навіть теж вони стоять відносно 3 копійки, стандартні на 22 яблуко. В задній мост отакий чулок іде. Ну, теж кабіна на подушках, чулки здраві, теж стандартно в багато яких тракторах такі самі йдуть теж чулки, мости. Тобто трактор є ремонтопригодним, що дуже важливо для китайця. Також оснащений всякими плюшками цікавими, там камера заднього огляду, додаткове світло, проблисковий, ну то таке. Я рахую, то не саме важливо. Ну і, звісно, вам працювати в кабіні, тому дивіться, мужики по кабіні, що скажете. Вот. Тільки що ці двері обережно, бо двері б'ються. Подлога рівна, технологічні отвори всі зроблені файно, закриті. Тобто вам кабіна герметична фактично виходить. Вот, у нас робоче місце таке, о, бачите, обшито все. Простенька обшивка дермантином, но крила не голі. Знову ж таки, для бюджетного трактора, нагадую. Вот. Кабіна досить толково зроблена.
В цьому файтері також там ледовське от освітлення, оптика, ближнє, дальнє, все діодне. Якщо там завтикав на ніч виключить масу, то батареї не сядуть. Так само зверху теж все повністю оптика вся на діодах. Мається люк там ще. Ось о, теж діодна оптика, світе добре, акумулятор не сажає. Так само позаду. От, дві сторони. Тому в цьому плані теж продумано. Так само фари, так само стопи, все на діодах. От. Кабіна суперова за свої кошти. Тракторець має реверс, ось, о, пожалуйста. Тракторець має 8 передач. 8 вперед, 8 назад. Понижені, повишення окремо включаю. Ось таке його робоче місце. Сруль. Сидіння теж супер м'ягеньке, все. Лючок, радіо FM з USB, дуйчики, все, ну як тут все як завжди. Все, все файно, все опрятно зроблено, все. Ціна дуже крута, можна сказати, шара. За таку сороковку на реверсі легко поміняйте. Продати Т40, трохи докласть грошей, взяти такого собі і все. Ну, даже без кондиціонера є такий клімат, контроль. Поняли? Тому може бути такий тракторець вполне. Важить десь він до 2 тонн, щоб бути точно, тонну 850. Потягне 2 на 30 там, або 2 на 35 від ґрунту залежить, потягне фрезу 1,60 м, потягне 600-літрового оприскувача, возьме. Тобто такі навіски, плюс-мінус, на сороковку вполне себе можна працювати, можна працювати. Расход невеликий по солярці, тому що, знову ж таки, мотор досить, досить добрий, досить сучасний. Додатково ще два розподільника на кому треба погрузчика ставити, або ще щось таке, то буде вам ще дві гідропари, розподільник з плаваючим режимом, віддільно інша насос на всю гідравліку йде, все. От теж як варіант вам на заміну якимось старим радянським тракторам. Пожалуйста, такий от новенький китайчик. Простенький, но буде працювати. Я думаю, по всіх я узлах розказав. Не просто так, аби розказати, а по ділу. По ходовій, по моторах, по мостах, по всьому цьому. Це вже десятком років провірена техніка. Не щось там нове, непонятне і так далі. Тому собі можете спокійно розглядати до покупки Fighter 404, мається ще Fighter 504, мається ще Fighter 254, і всі модифікації є з кабінами і є без кабінів. І є самий-самий дешевий взагалі 244 на базі 244 Сінтаю, такий малий, з переднім мостом, но малий, на 20-х колесах на задніх. Теж кому цікаво. Любі вже практично є зібраті, готові до відгрузок.
Можемо вам надіслати більш детальне відео, фото, яке скажете на Viber, або приїжджайте до нас, приїздіть, дивіться на магазин. От, всім бажаю здоров'я, мирного неба, хлопці. Підписуйтесь на канал і пригляньтесь до тракторців Файтер. То є нормальна техніка, яка буде робити, не буде робити вам голову. Походить з десяток років, як мінімум. Вот, і себе окупить 100%. Вот.